Пронто, пронто, мої кохані, вже записую третій раз відео. TikTok працює погано, але що робити, да? Немає виходу, вибачте, але це правда. Вам повідомлення, вам повідомлення, дівчата, ця інформація прийшла з потоку. Якщо ви потрапили на це відео, то ця інформація для вас. Дівчаточки, амулети – це дуже круто. І крім амулетів, на те, щоб ви стали на кращі вехи життя, є амулети на здійснення бажання. Справа в тому, що просто не всі з вас знають, що ви хочете. І знаєте, як перевірити? Сядьте і напишіть п'ятдесят ваших бажань. І ви побачите, що ви напишете п'ять, і то таки хочу бути щасливою, ну ні про що. Да? До речі, мені укладку робила дівчина з Южної Америки. Як так можна робити? Тобто кінці всі от сюди, хоча треба наплик-, на-, навпаки від обличчя. Ну окей, вже доходжу якось. Так ось, ось, ось. Дівчата, не знаєте, що хочете. Вам всім завдання сісти, написати п'ятдесят бажань, які ви хочете здійснити в своєму житті. Почнемо так. Вам інформація з потоку, у вас кохання спалахне з новою силою. Це буде або нове кохання, або кохання з вашим чоловіком, якого ви вже знаєте. У кого як. Так от, на цьому тижні мені написала моя клієнтка, дуже давня. Коли я запропонувала амулет на особисте життя, дискомфортно оце ось сюди, е, то вона сказала: ні, HANNA, я не хочу особистого життя. Я кажу, чому? Ну, їй там п'ятдесят два роки, яка різниця? вісімдесят років особисте життя потрібно повинно бути жінці. Вона каже, тому що мене дуже не влаштовує те, що я бачу у дзеркалі, я хочу зробити пластичну операцію, а грошей у мене немає. Давайте зробимо амулет на здійснення бажань. Кажу, що можна? Кажу, звісно, можна. Дівчата, коротко. Вона зробила місяць тому пластичну операцію. Грошей у неї так і не з'явилося на цю операцію. Просто її подруга проплатила операцію, але аналізи показали, що треба операцію перенести на рік, там щось не те з аналізами. І, звісно, рік чекати – це таке. Тобто вона віддала можливість цієї операції своїй подрузі, моїй клієнтці, і зараз клієнтка їй просто виплачує як їй комфортну суму, тобто там ніхто нікого за горло не брав. Тому зараз клієнтка заказала амулет на особисте життя, і вона вже дуже щаслива. Так ось, дівчаточки, пишіть, здійснюємо бажання, робимо особисті розклади, відповідаємо на запитання. Це ми, я, HANNA і карти Таро. І так, вам повідомлення.
Є в вашому житті король мечів, це чоловік, можливо, у когось з минулого. Цей чоловік зараз холодний, щось він дуже злий на вас, він відключив серце, включив разум. Йому треба зробити вибір щодо вашого кохання, тому що є якийсь третій фактор у ваших відносинах, який не заважав вам будувати це кохання. І зараз він хоче взяти цей шанс. Не знаю, котрий раз, дівчаточки. Тут ще можна сказати, що у нього на вас і жезл горить, звісно, бо ви, ну, сексуальна. Він хоче взяти шанс на радість з вами. Він розуміє, що ви наповнювали його дуже довго, а він не цінував нічого. Через свій егоїзм, дівчата, цей чоловік егоїст, на першому місці у нього його бажання. Але він, дівчата, він вважає вас або якоюсь відьмою, тобто він не розуміє все рівно, що так, що так ви йому, да, прикипіли до його серця. Або він вас вважає дуже мудрою жінкою. У вас відносини з ним закінчилися в один момент, могли ви закінчити. І він зараз хоче почати якось вам допомагати в якихось справах або навіть грошима. І, дівчата, ви будете стояти на виборі. Ось вам яке повідомлення. Дайте пораду вищі сили моїм дівчаточкам та й хлопцям, бо їх багато дивиться. Ну, карти кажуть, можете дати шанс йому на примирення, тому що вас очікує новий етап в житті. А що буде в цьому новому етапі? Ну, ви пройдете трансформацію, ви зараз в паузі, про вас вже говорять, причому вже певний час. А, вас може очікувати, якщо дадите, да, дасте шанс йому, десятка пентаклів. Це стабільні, надійні відносини. Це коли ви вже головою розумієте, що це ваш чоловік, і не розумієте, що це ваша жінка, народжуєте дітей, заводите тваринок, можливо, сімейний бізнес. Дуже круто, дівчата. Слава героям! Слава Україні! Бережіть себе!